Привіт, мої кохані, любі глядачі у рубриці Христотерапії, зустрічі з Ісусом Христом, з Наталією Шпит, хто мене не знає. Ви знаєте, перед цим ефіром я е, якось молилась, просила Господа, Богородиці, щоб дав мені натхнення, що би Він е, хотів донести через мене вам. І прийшла мені така думка, вірю, що від Бога, сьогодні поділитися з вами таким досвідом такої практики, як на мене, дуже цікава практика, бо коли я вчилася в Артема Пономаренко, як легко говорити на камеру, нам давали, власне, десь на четвертий-п'ятий день таку практику записати відео до себе в майбутнє через п'ять років. Ніби це здається, ну та, що тут такого важкого, що собі побажати чогось. Але тут прийшов до мене дуже такий екзистенційний аналіз сенсовності. І я провела цілий день в дуже в роздумах. Власне, перше, це виплило цінності, так? Які маю цінності. Що би хотіла побажати і, і далі утвердитись в тих цінностях, своїх пріоритетах, так, бо цей Божий задум, так, він створив нас кожного з певними талантами. І в тих талантах, власне, і особисто себе я десь бачу, як, якщо я реалізую себе, то бачу це як Боже призначення, також на моє життя, також про сенс життя. Десь так фундаментально, власне, задумалася і про віру, про смерть, про любов, про різні речі, а, власне, про цілі. Цілі на п'ять років наперед, про свої мрії, про свої бажання, про своє натхнення, про мету життя. Яка мета? І так півдня прожила і про була сама собою от в тих якихось певних шуканнях відповіді, в тих питаннях. І, як на мене, це було дуже-дуже цікаво. В кінцевому результаті я записала собі відео, <laughs> вийшло на дванадцять хвилин. Я навіть десь ем, подякувала, ем, простила, наскільки змогла, ну також і, і в прощенні <laughs> пройшла себе.
Нас колись на школі Марії заохочували писати листи собі минулі, собі також в майбутнє. От, і це було дуже цікаво. Я пам'ятаю, я маю ті листи, але відео, як на мене, також дуже цікавий досвід. Тому що це глибина стосунку з собою, а також і тут зачіпаються вже вищі сенси сенсовності життя, пріоритетів, цінностей, смислів, от, змісту, натхнень. Ну, тобто у всьому цьому є Бог, є Господь. Тому заохочую вас і ділюся десь, от, ну, як це було в мене, і надіюсь, для вас це буде також корисним. На сьогодні десь так. Люблю вас, обіймаю, все, до зустрічі, па-па!